Всім привіт! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Хочу вам розповісти про суміші для кладки пічної цегли. Е, Конкретно на даному етапі ми маємо два виробника – Польща і Україна. Це специфіковані суміші для кладки, які застосовуються виключно в пічній сфері для пічної цегли. Виключно для керамічної пічної цегли. Не для шамотної вогнетривкої, а саме пічної. Що складається в них? Основа це йде глина, червона теракота, висушена, перетерла, і наповнювачі. В польському виробнику це цегельна крихта, в українському виробнику це горний пісок. Вони найкраще підходять саме тому, що мають однаковий, майже однаковий коефіцієнт розширення з пічною цеглою. Дані суміші це вже готові, майже готові до застосування, більше не потрібно бавитись просто глиною і вгадувати, скільки додати туди піску. Тож, якщо у вас виникають додаткові питання, переходьте за посиланням під відео.